Ну що ж, ой, блядь, застряг. Блядь, ніхуя не можу, блядь. Да. Ну що ж, всім привіт! Це програма «ІНТЕРШО», і ми саме зараз знаходимося в неймовірному місті Truba Beach, де люди приїжджають тільки на таких машинах.
One heart, but another's only one that can be enough.
Трек Master D J Beach Club. Сьогодні ми відриваємось разом з вами, йдемо в повний відрив. Рекламна пауза. Їдемо далі.
Давай.
Давай.
Що там?
Де там?
Що це за єбісь?
Я коли?
А?
Коли?
Везде зараз тут.
А, тут нормально.
Це опа. Це хорошо, труба. Труба во- огонь. Труба вообще красава.
А в тебе є якісь корони, коронне движення в твоєму танці?
Ну есть, ну не буду показывать.
Ну, чи, чим ти девок привлекаєш?
Та їх би клювали, я б їх, блядь, в мішок би складав би, блядь. Не клюють, не клюють.
Не клюють? Хреново годуєш девок. Побільше наливай, буде все окей.
На рублі, рублі надо.
Значить так, в мене питання до тебе дуже конкретно. Ти ночі топліс загорала?
Ні.
Ні? Я заканчую через два часа, підемо позагораємо топліс.
Ні.
Лови момент, пусть это будет твой эксперимент.
Ну що?
Пусть на тебя смотрят с открытым ртом. Танцуй, типа не видит.
Що ти вживаєш?
Та нормально.
А чого тебе так сильно пре? Ну реально.
А я люблю танцевать.
Roll around the city with my drop top down. Got the heater in my lap in case some shit goes down. Roll around the city with my drop top down. Got the heater in my lap in case some hater in my lap in case some. Roll around the city with my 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 drop top down. Got the heater in my lap in case some shit goes down.
Ми, блядь, нікого не пропускаємо, реально. Тут, тут вход платний. Ні, реально платний вход. Привіт, як настроєння?
Отлично.
Отлично. Я бачу, в тебе дуже класно виходить.
Да.
Е, мені треба дома теж убратися.
Не.
Та, о, реально треба убратися. Прийшли падлюки якісь насмітили.
У меня хватает своего дома.
Ужас, ніхто не соглашається. Саме тут відбувається неймовірне. Подивіться на рухи барменів. І саме тому потрібно на барі одягати каску, бо всяка хуйня може впасти тобі, блядь, на голову.
Roll around the city with my drop top down. Got the heater in my lap in case some shit goes down. Roll around the city with my drop top down. Got the heater in my lap in case some hater in my lap in case some. Roll around the city with my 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 drop top down. Got the heater in my lap in case some shit goes down.
Скажи, будь ласка, як тут дівчата, як вообще? Ну?
Девчата хорошие есть.
Є?
Да.
Ну, то есть ти з дівчатами ночі топлі загорав?
Ну да.
Ти...
Загорав. И не только загорав.
І ко... А, і, і...
Да.
І як у воді, там нормально все?
Да, нормально.
За цілий вечір ти мене замахав. Нахіра жрать растіжку і рости так високо?
Ну, потому что такая жизнь сложилась. Низким сейчас очень тяжело жить. Приходится хавать растишку, чтобы было все хорошо.
Чуєш, а давай ти трошки опустишся, а то я себе реально не комфортно.
На, пожалуйста.
О, от такі от бувають. Скажи, будь ласка, ти сьогодні як діджей?
Я сегодня выступаю, кем только хочу на самом деле.
Truba Beach Club, ми рухаємося далі, знімаємо, показуємо вам саме цікаві кадри. Саме сьогодні повний відрив в Truba Beach Club.
Roll around the city with my drop top down. Got the heater in my lap in case some shit goes down. Roll around the city with my drop top down. Got the heater in my lap in case some hater in my lap in case some. Roll around the city with my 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 drop top down. Got the heater in my lap in case some shit goes down.
Я реально до тебе підходжу за те, що ти дуже класна пахнеш. Підскажи, де ти купляєш таку розсаду і садиш такі класні рози.
Не скажу.
Це ем сі Джокер. Джокер, а ну пару слів скажи.
А, знаете, ребята, я вот а, сегодня первый раз на такой безумной пати, я вам скажу так, оставайтесь такими же веселыми, прикольными и зажигайте всегда до утра, всегда в пати, всегда лучшие тусовки. Вы реально крутые чуваки, давайте, ребята.
Ми потім з тобою поміняємося. Я тобі скажу одне, в тебе хіро, мікрофон цей работає, на, работай з ним.
Да. Ой, я, мне даже нечего сказать. Сегодня больше тусовки надо снимать. Диджея Рикардо Ричи, эм си Джокер, специальные гости на сумасшедшей вечеринке. Поехали!
Roll around the city with my drop top down, got the hater in my lap in case some shit goes down. Roll around the city with my drop top down, got the hater in my lap in case some hater in my lap in case some. Roll around the city with my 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 drop top down, got the hater in my lap in case some shit goes down.
Рікардо Річі, скажи, будь ласка, як сьогодні тобі вечірка?
А, отлично, но есть одна девочка дерзкая очень, но это ничего, нормально.
Як тобі Truba Beach? Ти трубу знайшов сьогодні яку-небудь нову собі, ні?
Не,
Ти, коли ти викинеш ту мобілку Nokia тридцять два два нуль, бля?
не знаю, завтра, наверное.
Завтра? Завтра? Що ти побажаєш цьому клубу і цьому народу?
А, людям, людям бажаю, чтобы они, ну, отвисали так, как они отвисают сейчас. Спасибо вам, съемочной программе. Вот.
People, everybody come like this! Що ти можеш побажати даному клубу?
Побільше народа, побільше отрива і побільше таких вечірок.
І побільше позитива. Діджей Найтів був з вами. Спасибо. Уволен. Скажи, будь ласка, що ти можеш побажати даному клубу?
Да все, все достаточно.
Достаточно?
Больше вечеринок хіба що.
Побольше вечеринок і побольше дівчат.
Ну да.
Скажи, будь ласка, як тобі відпочивається в даному клубі, в даному заведенні? Супер? А що ти хочеш, можливо, побажати на розвиття майбутнє?
Щоб вони розвивалися краще, успіху їм, всього найкращого.
І хлопців, з якими можна загорати ночі топлес.
Roll around the city with my drop top down, got the hater in my lap in case some shit goes down. Roll around the city with my drop top down, got the hater in my lap in case some hater in my lap in case some roll around the city with my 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 drop top down, got the hater in my lap in case some shit goes down.
Я принимаю заказы сегодня.
А, сегодня вы?
Да.
Э, сок можно?
Нельзя.
Э, почему?
Э, Тут алкоголь розливають.
А,
Та ладно, тоді на, понюхай, тут нормально, каже, вставляє. Ні, не нюхаєш? Каса сходиться.
Конечно,
По-любому. Хто на чай не оставив?
Они, они не оставили на чай.
Ти мені скажи, будь ласка, як тобі бармени?
Як? Нормальний.
Алкоголь нормально наливають?
Ну так собі. Бодяжний. Бодягу гонить. Бодягу мутить.
Сьогодні я працюю не тільки тут на барі, я ще працюю уборщиком. Пойду хоч пацанам мусор приберу, йолки-палки. Я знайшов нашу зарплату, Костя, все, виключай зараз. Бутилки хоч підемо здамо, йо-моє, ужас, ніхто не платить. Спасибо.
Roll around the city with my drop top down, got the hater in my lap in case some shit goes down. Roll around the city with my drop top down, got the hater in my lap in case some hater in my lap in case some roll around the city with my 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 drop top down, got the hater in my lap in case some shit goes down.
Е, скажи, будь ласка, насправді, де ти відрив таке ретро-авто?
Однокласника.
Однокласника, да?
Забрав я і доробив до кінця.
Доробив, да?
До Ні, літра вісім.
Багато жре? Та ні, не машина, він багато жре, питаю.
<laughs> Та хватає.
Я бачу, за рулем ти просто, а він трезвий ходить.
Ну да. Не, я своє время дождуся. Я якщо що поставлю, да начну тоже. Потому що субота.
І- І скажи, ну я так бачу по цій машині, що ти самий реальний чел на цій вечірці.
Ну, може і так.
І є таке нескромне питання. Було діло, ну, в машині?
Кстати, да, уже я попробовал кататься учора. <laughs>
Да ні, я не про дрочить, я про дівчат питаю. Було з бабами чи ні?
Конечно.
Да?
Буквально.
Головою не бився?
Не, удобно, кстати.
Удобно. Народ, купляйте нормальні машини, а то все Бентлі, Феррари, говно! От, отечественный производитель, ретро-авто. Саме зараз я йду шукати конкурента по батлу. Ти мій конкурент. Я визиваю тебе на батл. Я виграв, спасибо. Місця мало, да?
Більше, більше місця, да, більше місця.
А як алкоголь? Нормально, нормально.
Алкоголь теж дорогий, дорогий.
Дорогі?
Да.
Ну ти з собою, чесно, приніс чекуню.
Да, приніс.
Все, спасибо, на данном этапе интервью заканчивается. Пошли за чекуню. Там вы... Андрюха! Андрюха! Андрю... Андрюха, пакет надо! Да пакет надо, Андрюха! У -у ушел Андрюха с пакетом. Ужас, что происходит? Мы рухаємося далі. Проект Master DJ, Truba Beach Club. Рухаємося за мною.
Roll around the city with my drop top down, got the hater in my lap in case some shit goes down. Roll around the city with my drop top down, got the hater in my lap in case some hater in my lap in case some. Roll around the city with my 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 drop top down, got the hater in my lap in case some shit goes down.
Як вам Truba Beach?
Отлично, можно я постою на...
А, це ж ти, блин, ё-моё, нашел, наконец-то. Я думаю, у мене время вже закончилось. Пошли там убрать в квартире, ты обещала, реально.
Не-не-не, я ничего не обещала. Не-не-не-не.
Надо реклама, реклама Truba Beach.
Truba Beach, короче, огонь. Все приезжайте, движение огонь. О, может А что говорит?
А ты говори.
Да я не знаю.
Truba Beach, дальше.
Truba Beach, огонь. Forever the best. Все.
Спасибо, классно, бухну на шару. Реклама говно, но бухну на шару. Спасибо. Що ти можеш побажати далі в розвитті даному клубу?
Да хуй я знаю. Всего побольше. Всего побольше, да.
Самі позитивні слова. Красава.
Я просто всегда мечтал про такі усы. Идут? Идут, нет? Да. Хорошо танцуешь. Училась, наверное.
Училась дома перед зеркалом.
А тепер пару слів для Truba Beach.
Все, тут круто дуже. Класна тусня. Да?
Спасибо, іди учись дальше танцювати. Поки тут кипіш, можна щось вкрасти. Наприклад, чай.
Ну що ж, друзі, на цьому програма ІНТЕРШО закінчується. Сьогодні ми разом з вами були в Truba Beach, який знаходиться, блядь, У Вишгороді.
Вишгороді.
Насправді, друзі, було все дуже класно, дуже позитивно. Відривайтеся так далі. І дуже велике прохання вернуть мій мікрофон, а то без нього я як без рук. Стою, вон, говорю сам з собою. Верніть мікрофон. Проект Master D J, програма ІНТЕРШО.
Ночные сказки, отголоски дней минувших.
У мене вдома класне зеркало. Поїхали, покажу. Я реально класне зеркало. Я